Раніше Хреста Твого, Господи, гора Фавор подібною була до небес, і хмара, як намет, розіпнулася, коли Ти преобразився, і Отець засвідчив про Тебе. Там були Петро з Яковом та Іоанном, які хотіли бути з Тобою, і під час зрадження Тебе, що, побачивши чудеса Твої, не устрашитися страждань Твоїх, їм же поклонитися в мирі сподоби нас, заради великої Твоєї милости. Раніше Хреста Твого, Господи, взяв Ти учеників на гору високу і преобразився перед ними, промінням сили осяваючи їх, тут людинолюбством, там владою, бажаючи показати світле воскресіння, Його же нас у мирі сподоби, як милостивий людинолюбець. Гора, яка колись була затьмареною і диміла, нині ж чесна і святає, на ній же ноги Твої стояли, Господи, привічне, бо утаємнене таїнство наостанок Ти явив, величне Твоє преображення Петру, Іоанну та Якову, які такого сяяння лиця Твого і світлости риз Твоїх не стерпівши, упали лицями на землю, закриваючись. Вони жахом були охоплені, дивуючись, коли побачили Мойсея та Іллю, які розмовляли з тобою про те, що мало статися з тобою. І глас Отця засвідчував, промовляючи: «Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте, бо він дарує світові велику милість». На горі високій прообразився Спас, маючи з собою верховних учеників, преславно осяяв, показуючи, якою висотою чеснот вони осяяні, і божественної слави сподобалися. Мойсей та Ілля говорили з Христом і показували, що Він володіє живими і мертвими, і той, хто в давнину говорив через закон і пророків, є Бог, його ж і голос Отця зі світлої хмари засвідчував і говорив: його слухайте, бо Він пекло полонив і мертвим подає життя вічне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прообразуючи воскресіння Твоє, Христе Боже, Ти взяв тоді своїх учеників, Петра, Якова та Іоанна, і піднявся на Фавор. Коли Ти, Спасе, преобразився, Фаворська гора покрилася світлом, ученики Твої слова упали на землю, не в змозі дивитися на невидимий образ Твій. Ангели служили зі страхом і тремтіннями, небеса убоялися, земля тряслася, бачачи на землі славу Господа.
Ти, що світлом Твоїм усю вселенну освітив, на горі високій преобразився, блаже, показав ученикам Твоїм силу Твою, як Ти світ визволяєш від гріха, тому і ми взиваємо до Тебе, милосердний Господи, спаси душі наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що на горі Фаворській преобразився у славі, Христе Боже, і показав ученикам Твоїм славу Твого Божества, осяй і нас світлом Твого пізнання і настави на стежки заповідей Твоїх, бо Ти єдиний благий і людинолюбець. Ти, Христе, світло, що раніше сонця, живучи на землі тілесно і раніше Христа, все страшне провидіння звершив велично, нині на горі Фаворській, показуючи тайну образа Пресвятої Тройці, кращих трьох учеників Петра, Якова та Іоанна, підняв на неї єдиних і нічого не приховуючи для плотського сприйняття, ти преобразився перед ними, являючи начало образної доброти велич, і то не всю досконалість, з одного боку показуючи їм, а з іншого застерігаючи, щоб разом з видінням не загубити й життя, але наскільки могли вмістити тілесні очі і верховних пророків Мойсея та Іллю ти привів, щоб беззастережно засвідчили Твоє божество, і що те є істинне Отчої істоти сяйво, що володіє живими і мертвими, тому і хмара, як тінь, обійняла їх, і глас небес очі із хмари гучно свідчив і промовляв: це є той, якого я із лона раніше дениці народив, син мій улюблений, його ж послав спасти тих, хто хреститься в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і сповідує вірно, що нероздільна є єдина держава Божества, його послухайте, сам же людинолюбче Христе Боже і нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй світлом недоступної Твоєї слави і покажи достойними спадкоємцями вічного царства Твого, як благий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, прийдіть вірні, піднімімось на гору Господню і в дім Бога нашого, і побачимо славу преображення Його, славу як єдинородного від Отця. Від світла приймімо світло і, будучи піднесені Духом, Тройцю єдиносущно оспівуємо повіки, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Закону і пророків Творця і Виконавця Тебе, Христе, засвідчили, знаходячись у хмарі Мойсей Боговидець, і Ілля Вогнеколесничник, і неопалимий небопроходець, під час Твого преображення, з ними ж і нас, подоби Твого провіщення, Владико, щоб оспівувати Тебе повіки. Той, хто колись з Мойсеєм на горі Синайській говорив у образах, промовляючи: Я є сущий, нині на горі Фаворській преобразився перед учениками, показавши вигляд началообразної доброти, прийнявши в себе людську істоту і свідками такої благодаті, спільниками зробивши радости, поставив Мойсея та Іллю, які провіщали славне і спасительне воскресіння заради Христа. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу, скільки можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Показуючи зміну людської природи, що буде удруге Твоє славне і страшне пришестя, Ти на горі Фаворській преобразився. Ілля і Мойсей говорили з тобою, і трьох учеників ти покликав з собою, щоб вони бачили славу Твою, і сяянню Твоєму здивувалися. Ти, Господи, показав їм тоді світло Твоє, просвіти ж і наші душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. На горі Фаворській преобразився ти, Ісусе, і хмара світла поширилась, як тінь, покривши апостолів славою, тому і на землю вони впали, не в змозі бачити світлість недоступної слави лиця Твого. Безначальний Спасе Христе Боже, Ти, Господи, показав їм світло Твоє, просвіти ж і наші душі. Піднявся Ти з учениками на гору і засяяв славою Отчою, перед Тобою предстали Ілля з Мойсеєм, бо закони пророки служать Тобі, як Богу, Твоє ж синівство сповідуючи, називає сином Отець, його ж оспівуємо з Тобою і Духом. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утаємничену блискавку під плоттю Твоєї істоти, Христе, і божественну велич Ти показав на святій горі, благодійнику, засяявши ученикам, що були з Тобою, і розуміючи нестерпиму дійсну славу Твою, вони взивали: свят єси, бо Ти недоступний, став видимим плоттю світові, єдиний людинолюбче. Раніше чесного Хреста Твого і страждань узяв, кого Ти вважав за потрібне, і святих учеників, і піднявся на гору Фаворську, владико, зводивши показати їм славу Твою, яку побачили, коли Ти преобразився і засяяв, яскравіше за сонце, вони впали на лиця, силі Твоїй здивувавшись і взиваючи: Ти безлітне світло, Христе, і сяєння, Отче, хоч і волею плоть прийняв Ти незмінний. Сущий Бог Слово раніше віків, що у світло, як у ризу одягаєшся, преобразившись перед твоїми учениками, яскравіше за сонце засяяв ти. Мойсей же й Ілля тобі предстояли, сповіщаючи, що ти Бог мертвих і живих, Твоє прославляючи невимовне провидіння і милість, і велике милосердя, якими ти спас світ, що у гріху гине.
Від дівственної хмари ти народився і плоть прийняв, і на Фаворі преобразився, Господи, хмарою світлою охоплений, голос Отця назвав тебе сином улюбленим, ясно сказавши про тебе ученикам, які там предстояли, що ти єдиносущний і єдинопрестольний. Тому, дивуючись, Петро сказав: добре нам тут бути, не знаючи, що говорив благодійнику многомилостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Взяв Христос Петра, Якова та Іоанна, одних на гору високу, і преобразився перед ними, і просвітилося лице його, як сонце, ризи ж його були білі, як сніг, і явилися Мойсей та Ілля, розмовляючи з ним, і хмара світла покрила їх, і ось глас із хмари говорив: це є син мій улюблений, у ньому моє благовоління, його слухайте. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Прообразуючи воскресіння Твоє, Христе Боже, Ти взяв тоді трьох своїх учеників Петра, Якова та Йоанна і піднявся на Фавор, коли Ти, Спасе, преобразився, Фаворська гора покрилася світлом, ученики Твої слови упали на землю, не в змозі дивитися на невидимий образ Твій. Ангели служили зі страхом і тремтінням, небеса убоялися, земля тряслася, бачачи на землі славу Господа. Заради милосердя втілившись в Адама, першу людину від Діви, Ти, Христе, став другим Адамом, на горі ж Фаворській Ти, Спасе мій, преобразився, показуючи Твоє божество. Твої є небеса і Твоя є земля. Здивувалися на горі преображення, Христе, краще в законі, побачивши Твою благодать, з ними ж поклоняємось Тобі з Отцем і Божественним Духом. Фавор і Ермон ім'ям Твоїм зраділи, просвічується ясно творіння Твоїм преображенням, Христе, яке Ти, сущий Бог, показав на Фаворі божественним апостолам, Мойсею та Іллі, невимовно засяявши яскравіше за сонце. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, вірні, піднімемось на гору Господню і в дім Бога нашого, і побачимо славу преображення Його, славу як єдинородного від Отця, від світла приймімо світло, і, будучи піднесені Духом, Тройцю єдиносущного співаємо повіки. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.